Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні в нас відео про домашні справи, про мотивацію до прибирання, до хатніх справ. Я дитину відвела зранечку в садочок і повернулася додому і почала прибирати все, і відповідно захотілося це зняти, бо давно не було таких у мене відео. Останнє відео я вже викладала, що я готую, якісь певні рецепти. На той час було в мене тоді таке натхнення конкретно те зробити. Ну, а зараз захотілося зняти мотиваційне відео. Загалом можу сказати, що це в мене накопичилося не за один раз. Попередні дні я так щось лінувалася взагалі щось прибирати. От, був чистий посуд, використовувала, а так не хотілося нічого робити. А наступає, приходить якийсь такий момент, коли думаєш, все, я хочу це зробити, і стаєш і робиш. Тому прийшлося трохи поприбирати по всій кухні. От, і також захотілося і холодильник помити, освіжити, і мікрохвильовку, і чайник. Воно, так здається, коли починаєш, входиш в азарт і починаєш усе прибирати, що бачиш, що перед очима. Бо загалом планувалося тільки те, що на стільниці поприбирати і помити, і на столі. До холодильника там і до інших речей навіть і не думалось. Ну, так взялася, поки позаливала там посуд і так далі, водою, щоб воно постояло, помокло, чим же ж зайнятися? Угу. Холодильник давно не мила, тому взялась за холодильник. Ну, а тоді вже по порядку, одне за другим і потягнулося. От, і провела свій час, можна сказати, вільний із користю, навела лад більш-менш на кухні, так що можна зайти. І зрозуміло, що є вільне місце, і <laughs> де я стати готувати, і де я сісти і поїсти, і все інше. Так, бувають такі дні, що не хочеться нічого робити, от стоїть там на столі щось, ну і стоїть, от, і не хочеться навіть прибрати. Аналогічно, от стоїть в мене на столі мішечок із цукром, з прищепкою, от він в мене там кілька днів стоїть собі гарненько і <laughs> не заважав. От, тому цей раз вже коли прибирала, то е, висипала його у відерце із кришкою, ну, порозсипала, щоб так не стояв на столі.
Закриваю відерце тісненько, щоб повітря там сильно волога не поступала. От, і таким чином. Тому, да, тому буває таке, що то цукор стоїть, то ще якісь там <laughs> речі можуть такі, що можна їх поскладати десь, приділити місце, знайти. Ну ні, стоїть воно отак, чекає свого часу. От, і вже заодно все в холодильнику, що можна було протерти, протираю. Тут ще в мене і капуста, і цибуля залишилися. Ще, в принципі, в мене і цибуля є, я думаю, що вистачить її. От, а капуста — це вже остання капустина, тому теж треба доготувати її, ну, щось зробити з нею, щоб вона не лежала. Ну, думаю, в, е, щось придумаю. От, і тут вже я після того, як помила холодильник, ще і зверху протерла пил, от, бо теж накопичується. Ну і вже давай помаленьку приступати до е, того, що я накопичила. Е, накопичила я багатенько посуду, воно так здається, що ніби одним поглядом глянеш, е, не дуже то й багато. От, ну, але ж воно кожну чашку перемити, кожну ложку, воно теж займає час, і ж не завжди воно хочеться. Я вже робила так, що поїла, ну раніше практикувала, поїла і зразу помити. Ну воно якось так, по-перше, ліньки, отак кожен раз, а по-друге, потрібно воду зцідити, спустити, щоб вже йшла тепла, щоб можна було помити посуд. А це теж за кожним разом спускай воду, відповідно, ти думаєш, так, я не економлю. От, тому ніби залишаю, я так ставлю в раковину, водою заливаю, ну, принаймні, щоб заляти водою, не так багато води йде. От, а щоб спустити повністю, да, там, дочекатись, поки буде тепло, все одно трошки більше. От, тому, да, тому, воно здається, один раз не помив, другий раз не помив. Ну, а тоді вже і лінуєшся, тому що більше посуду, такі, ай, наступного разу, ай, наступного. І оце наступного, наступного, як ви бачите. <laughs> От, дочекалася я того, що прийшлося мені не тільки це зробити, а <laughs> все, що попадалося під руки, вимивати. Тому така мотивація в мене була. Тому розчаровуватись не потрібно, в кого немає часу, все можна зробити, все можна прибрати. Просто ось потрібно зарядитися таким якимось позитивом, що ви можете це зробити, і можна навіть собі щось підспівувати.
Я, до речі, коли мила посуд, я за собою помічаю, що я люблю ще й собі якусь ем, підспівати, точніше, знаєте, це не те, що там пісня якась, просто якась мелодія, там підмугикувати собі. <laughs> От, тому що телефон зайнятий, а на комп'ютері ем, ну, не вмикало, не вмикала я якось так, а телевізор теж далеко, немає сенсу вмикати. А телефон зайнятий знімає, тому підспівала собі раз-два, раз-два помила і буде чисто. Е, також от посуд, я вже так подивилася, помила тих кілька штук глибоких, тих глибоких, поміркувавши над тим, що ніби і забагато, інколи буває не вистачає, виймаю посуд. Потім мию, дивлюсь, навіщо мені стільки посуду, мені ж менше потрібно. Починаю знов складати цей посуд. От, і таким кругом. Або, наприклад, щось готую теж. Дивлюсь, мені мало цих там тарілок, щоб тих продуктів виставити там і так далі. Починаю діставати. От, тому воно так, туди-сюди переміщається. Ну і заодно, поки я це все робила, в мене в пральній машині одяг прався. От, то я так швиденько вивісила. Вікно, як бачите, в мене теж таке нечисте, <laughs> в брудне в пальчиках Діминих. Діма любить у вікно дивитися. От, тому да, ще попереду і вікно треба хоча б трохи протерти. Ну, а враховуючи, яка погода, я, до речі, це відео знімала, коли на вулиці було тепло, двадцять з чимось градусів, двадцять чотири, двадцять шість, а в порівнянні з тим в хаті вісімнадцять і холодно, тому що ти заходиш з вулиці, ти розумієш, що тобі в хаті холодно в порівнянні. От, тому я так одягнулася тепленько. Все ж таки опалювальний сезон уже ніби і закінчився, тому що було тепло. Ну, хоча зараз, коли я озвучую це відео, то на вулиці, звичайно, холодно. Ем, так уже не погрієшся. От, і поки я вам це все <clears throat> розказую, то вже я і дійшла до того, що посортувала посуд, який в мене був, і залишилася ще одна каструля. Ну, а так ще до ладу <clears throat> потрібно раковину довести, ну і всі інші такі справи. Раковину і тут біля раковини я мию просто засобом для посуду. Не дуже воно там таке вже брудне, щоб якийсь засіб використовувати конкретно там для раковини. От, тому ось таким чином промила, протерла, ще на підвіконнику заодно пройшлася, бо підвіконник це в мене таке місце, де накопичується багато чого. Буває таке, на стільниці мішає, так, куди його подіти? Все, на підвіконник поставила, поки хай постоїть, потім придумаю, заберу десь. Стоїть в мене воно те на підвіконнику, не знаю, тиждень-два, І я вже собі думаю, і викинути не викину, бо я ж планувала там, наприклад, що воно мені потрібне. От, і так стоїть, заважає. Теж підвіконник там <laughs> спеціально таке місце. От, заодно ще поприбирала на мікрохвильовці, теж нещодавно лікувалися. І знову Діма вирішив, сопельки <laughs> появилися, теж вирішив вдома посидіти, тому погода, я думаю, що це із-за погоди, тому що то жарко, то вже якесь холодніше стало, і погода міняється, і вітер в нас ще такий сильний, може десь продуло, ну не знаю. То вже по другому колу приходиться лікуватися. Хоча не настільки там сильно хворіємо, я теж трішки ніс, там трішки горло, ну не сильно, але все одно дискомфортно і неприємно, тому треба пити гарячі чаї, малину діставати, от, і лікуватися. Прибралася я вже тут в мікроволновці, мікрохвильовці, от, теж давно руки не доходили до неї. Загалом я помітила за собою, от поки я не знімала, ви знаєте, ну так, я прибирала там, але настільки не було того там бажання якось це зробити. А коли ти знімаєш, це робиш, тобі це, ну, якось приємно це робити. От, то воно якось легко виконується, появляється бажання це зробити. От, і хочеться, щоб все гарненько було, приємно. Коли воно все чисто приємно, от якось на душі, ну, навіть по-іншому. От, ти приходиш на кухню, в тебе чисто, ти спокійно собі робиш чай, п'єш, насолоджуєшся цим. А коли воно от все в хаосі, <laughs> так як в мене було нещодавно, то ти заходиш на кухню і ти розумієш, що тобі навіть немає де там стати, приготувати їсти, де там щось поставити. От, то й бажання його немає. Проходиш просто мимо цієї кухні, ну так уже, е, треба, то треба там щось приготував так <laughs> збоку, як я кажу. Ой, як колись м, теж е, в знайомих зайшли збоку, стали, приготували, а там хай далі стоїть воно. Так і в мене було. От вже теж на стільниці поприбирала, а тут, думаю, цукор стоїть, він у мене кілька днів, треба ж його якось е, по місцях своїх звичних розсипати, розставити. То я так уже ту частину більшу поставила, нехай стоїть. Ну і сюди вже в, на кухню насипала теж. Буде там щось спекти, взяти цукор і так далі. От, і розсипаю І розставляю по місцях, що куди. От, щоб на столі було чисто, хоча ніби на столі, ну, я вам так скажу, <laughs> сісти поїсти ніби знайдеш місце, коли захочеш, но все одно, якби є настрій, то є, а немає, то нема. А так, ем, я вже після цього заходжу на кухню, чистота, порядок, настрій вже інший, і хочеться тут бути. От, тому да, а то так зранку ми з Дімою, ем, то ще якась книжечка його на столі лежала, то ще щось, то да, довго затягнулося. І це вже показує результат. Чисто, приємно знаходитись на кухні. Надіюся, що вам мотивація така підійшла, зайшла. Ви або зі мною разом встали і поприбирали, або змотивувалися, переглянули, послухали мене. І теж, якщо у вас є потреба в цьому, наведете порядок на кухні. Ну, а я продовжу уже відео розмовне з вами. Теж хочу показати, в мене тут на холодильнику і цифри, і звірятка, і магніти ми з Дімою учимо. Ну що ж, бажаю усім гарного дня!
Усім привіт! Нарешті я вже буду відпочивати і вирішила вийти на город, показати, що там в мене робиться. Трішки квіти вже почали рости. І такі е, фіолетові покажу вам, синенькі. І взагалі повожу вас, покажу, що в мене є.
Ось ці тільки починають розквітати, будуть гарні, а ці вже є. А це тут посаджені, треба буде ще їх підлити. Ну, така красота. А ось ця вже квіточка розквітла, красуня. І тут взагалі буде ось. Я прополола вже, був у мене вільний час. Ось там жовтенька, блакитні, такі дрібненькі, ну вони вже все перецвітають. А то ось це м'ята. Ну, а це квіти теж. Тюльпани вже такі великі. Все, тут чисте, прополене, а тут стоять хризантеми, ростуть, то я вже так не виймала ці дручечки. Тут їх три, три кущика буду підв'язувати. От, а далі ще вас поведу теж. Тут в мене полуниця, то я ось так е, викопала цей молочай, тут такі довгі корінці. Ну, хто знає. От я так пройшлась, повикопувала, але ще не прополювала до ладу, просто викопала, що там росло зайве. Це в мене тут цибулька, вона тут маленька. А ось там далі в мене є семилітка. То вже видно, ви бачите, що вже
От. Підскубувалось воно. Це тут є більшенька трішки. Ну, ще буквально тиждень, та й вона буде гарна, можна буде. То в мене щавель. І після цієї цибулі тут теж я була пересадила восени полуницю, але я бачу, вона щось погано прийнялася, бо, можливо, я занадто тирсою її присипала. Хоча, в принципі, є ось так, як тут. Може, вона просто ще в тирсі ще добре не повиходила. Отак як може вийде. Якщо не вийде, то тоді я посажу ще. Ну, я думаю, що вийде. Корінці ж були цілі. Оце тут в мене часник. Восени садила небагато. Три радочки. Мені цього абсолютно достатньо. Бачите, а ось молочай треба буде тут повикопувати. Я не чіпала тут. Там далі нічого немає. І аж в кінці у мене петрушка. Це, що з зими залишилося. От так вона є. І тут ще поряд я посіяла рядочок кропу, але він ще не зійшов і не знаю, чи зійде. Ну, ніде нічого ще поки не... А, ось, напевне. Ось він буде. А може це зілина? <laughs> Ні, напевно, це зілина, бо я тут де дровінячки. От отак сіяла. Поки нічого. Ну, бачите, петрушка вже зелень можна скубати. Ось такі справи.
Все, на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Не забуваємо поставити вподобайку та написати коментар. Мені приємно їх читати. Ну а я вам бажаю всього найкращого і кажу до побачення.